Травми несумісні із життям. На Прикарпатті неповнолітній мотоцикліст на смерть збив пішохода. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 10 серпня між населеними пунктами Задністрянське та Бовшів. Як з'ясували правоохоронці, 16-річний водій, не маючи посвідчення на право керування транспортними засобами, наїхав на пішохода.
Чоловік рухався правим краєм проїзної частини дороги назустріч мотоцикла. У результаті аварії 82-річний місцевий мешканець від отриманих травм загинув на місці події. Керманич тверезий. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія цього ж дня трапилась в селі Гвізд на Надвірнянщині. У ній постраждав 60-річний велосипедист.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що 30-річна мешканка Татарова, керуючи автомобілем Volkswagen Polo, допустила наїзд на велосипедиста 1963 року народження місцевого мешканця. Чоловік виїхав на дорогу з прилеглої вулиці. В результаті аварії його доставлено до лікарні. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанцій, а також правил маневрування. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.